У липні 1966 року Чикаго завмер від жаху. Однієї ночі, коли більшість міста спокійно спала, у звичайний студентський гуртожиток для медсестер проник чоловік, ім'я якого назавжди залишить темний слід в історії США. Він зайшов тихо, але вийти звідти живими вдалося лише одній. Річард Спек – людина, яка не мала чіткої мети, не залишила логічного мотиву, не виявляла планування, але спричинила один із найстрашніших злочинів ХХ століття. Це історія про ніч, що розтяглася на години болю й хаосу, про вісім молодих жінок, які навіть не уявляли, що опинилися в пастці одиночного монстра, і про єдину свідку, якій вдалося пережити неможливе і розповісти світові, хто стояв за цією кривавою трагедією. Сьогодні ми зануримося в життя Річарда Спека, його дитинство, яке хилилося до безодні, роки непередбачуваної агресії і ніч, що перетворила його ім'я на символ холоднокровного жаху. Річард Спек народився 6 грудня 1941 року в невеликому селищі Керквуд, що за 6 миль від міста Монмут у західній частині штату Іллінойс. У сім'ї Бенджаміна Франкліна Спека та Маргарет Мері Карбо. Він був сьомим із восьми дітей у сім'ї. Незабаром, після народження 1943 року його молодшої сестри Керолін, сім'я перебралася до Монмута, де його батько влаштувався на роботу пакувальником товару на одному з комерційних підприємств. У Спека були дуже близькі стосунки з батьком, проте той помер на початку 1947 року від серцевого нападу у віці 53 років. У 1949 році його мати зустріла страхового агента з Техасу Карла Августа Рудольфа Ліндберга, який був повною протилежністю отця Спека. Він був лінивим, страждав на сильну пристрасть до алкоголю і був кілька разів затриманий поліцією за водіння в нетверезому вигляді. Проте 10 травня 1950 року вони одружилися у місті Пало-Пінто, штат Техас. У цей час Спек та його молодша сестра жили у старшої сестри Сари Торонтон, яка на той час вже була одружена. Коли Річард закінчив другий клас, мати забрала його, і вони перебралися у містечко Санто, розташоване за 40 миль від Форт Уерта в Техасі, де Спек пішов у третій клас. Через рік вони перебралися в Даллас, штат Техас.
У Далласі сім'я Спека жила в одному з найбідніших і найнеблагополучніших районів міста. Спек ненавидів свого вітчима за те, що той міг не приходити додому кілька днів. Майже весь час пив, бив і ображав Річарда, а також піддавав його моральному тиску. З 4 по 8 клас він провчився у державній школі Далласа, де йому потрібні були окуляри для читання, але він відмовлявся їх носити. У 1952 році в автомобільній аварії загинув старший брат Річарда, 23-річний Роберт Спек. Восени 1957 року 15-річний Річард Спек вступив до Crozer Technical High School, проте покинув її в січні 1958 року, частково через проблеми з оцінками та алкоголем. Наприкінці 1954 року, у віці 13 років, Річард Спек почав вживати алкоголь. Наприкінці 1956 року, у віці 15 років, він почав напиватися майже щодня. 1955 року його вперше було затримано поліцейськими. Протягом наступних 8 років він ще кілька разів зазнавав арештів за різні дрібні злочини, скоєні в основному в стані алкогольного сп'яніння. Річард Спек працював різноробом на підприємстві з розливу пива Seven Up Bottling Company з 24 серпня 1960 року по липень 1963 року. У жовтні 1961 року 19-річний Річард Спек познайомився з 15-річною Ширлі Анет Малоун. Через 3 тижні у листопаді вона завагітніла. А у січні 1962 року вони одружилися і спочатку оселилися в будинку сестри Річарда Керолін та її чоловіка. Мати Спека також оселилася з ними, оскільки на той час вона розійшлася з Ліндбергом, який переїхав до Каліфорнії. Після укладання шлюбу Спек перестав використовувати ім'я Річард Бенджамін Ліндберг і повернувся до імені, отриманого при народженні – Річард Бенджамін Спек. 5 липня 1962 року Ширлі народила дочку Роббі Лін Спек. У цей час Річард відбував тритижневе ув'язнення у місцевій в'язниці за п'яний бешкет і бійку у місцевому барі. Наприкінці липня 1963 року Річард Спек був знову заарештований за підробку чека на $44, крадіжку 3 банок пива і пачки цигарок з місцевого продуктового магазину. У вересні того ж року він був засуджений до 3 років в'язниці, але, відсидівши 1,5 року, був умовно достроково звільнений 2 січня 1965 року з Huntsville Unit Prison.
Через тиждень, близько 20 хвилин на третю ночі, озброєний ножем Річард Спек напав на жінку на парковці біля її будинку. Вона закричала, і злочинець втік. Проте за кілька годин він був затриманий поліцейськими за кілька кварталів від місця події. Його звинуватили в нападі за обтяжливих обставин і засудили до 16 місяців ув'язнення, повернувши до в'язниці Huntsville Unit Prison. Проте через помилку в документах Спека було випущено вже 2 липня 1965 року по закінченні свого терміну порушення умовно-дострокового звільнення. З липня до жовтня 1965 року Спек працював водієм вантажного автомобіля для Patterson Meat Company. Він потрапляв в аварії на робочій вантажівці принаймні 6 разів за час роботи. Проте причиною його звільнення стали пияцтво та прогули. У грудні 1965 року Ширлі Анет Малоун подала на розлучення. І за рекомендацією своєї матері Спек пішов жити до знайомої 29-річної жінки, якій потрібен був нагляд за трьома дітьми, поки вона була на роботі. У другій половині січня 1966 року суд прийняв рішення розвести Ширлі та Річарда. Наприкінці того ж місяця Спека знову заарештували за те, що в п'яній бійці він поранив суперника ножем. Йому були пред'явлені звинувачення в нападі за обтяжливих обставин. Проте найнятий матір'ю Спека адвокат зміг переконати суддю пом'якшити звинувачення до звичайного порушення громадського порядку. І Спеку вдалося відбутися лише штрафом в $10 та 3 днями ув'язнення. 5 березня 1966 року Річард придбав вживаний автомобіль. Увечері 6 березня він вкрав 70 блоків сигарет з місцевого магазину, а потім розпродав їх з багажника автомобіля на парковці того ж магазину. Поліція відстежила покинуту Спеком машину і 8 березня випустила ордер на його арешт. У разі затримання це був би 42-й арешт Спека, за яким неодмінно було б ув'язнення. Сестра Спека Керолін відвезла його на автобусну станцію Далласа, звідки він сів на автобус до Чикаго. Перші кілька днів Річард жив у своєї старшої сестри Марти Торнтон разом із її сім'єю у Чикаго. Потім повернувся до міста свого дитинства Монмут. Спочатку він жив із друзями дитинства, проте незабаром його брат Говард, який працював теслею в Монмуті, допоміг йому влаштуватися на роботу шліфувальником гіпсокартону.
16 березня 1966 року він дізнався, що його колишня дружина знову вийшла заміж через 2 дні після розлучення з ним. Це дуже розлютило Річарда, і він 9 днів провів у запої у місцевому барі до 25 березня. У 30-х числах березня Спек пограбував у туалеті місцевого бару одного з відвідувачів, погрожуючи йому ножем. 3 квітня 1966 року Спек проник у будинок 65-річної мешканки Монмута Харріс, зв'язав і зґвалтував її, а потім украв $2500 і втік. 15 квітня 1966 року Спек був допитаний поліцейським з приводу вбивства 32-річної барменші Мері Пірс, яку востаннє бачили 9 квітня 1966 року о 20 на першу ночі, коли вона виходила з бару разом зі Спеком. Про її зникнення заявили 13 квітня, а тіло знайшли у порожній будівлі свинарника за баром. Вона померла від удару у живіт, що призвів до розриву печінки. Спек часто бував у цьому барі і в попередньому місяці допомагав побудувати будівлю свинарника, тому поліція коротко допитала його і попросила залишитися в місті на випадок подальших допитів. Проте він втік з міста 19 квітня 1966 року. Річард Спек повернувся на квартиру до своєї сестри. Вона жила у північно-східній частині Чикаго, на квартирі з чоловіком Генрі, залізничником за професією, та двома дочками-підлітками. Сара Торон була медсестрою. Спек розповів їм історію, що нібито йому довелося тікати з Монмута, бо він відмовився продавати наркотики за наказом місцевої мафії. 25 квітня 1966 року його взяли учнем моряка на флот, при цьому зажадали фотографію, довідку від лікаря та відбитки пальців. Відразу після отримання довіреності та дозволу на роботу він приєднався до екіпажу вантажного судна Клеренс Бі Рендел з 33 осіб. 30 квітня 1966 року він пішов у своє перше плавання озером Мічиган. 3 травня 1966 року Спек був евакуйований береговою охороною США до шпиталю Святого Йосипа в Хенкоку, штат Мічиган, де йому було видалено апендикс. 20 травня він був виписаний з лікарні і повернувся на корабель. 14 червня того ж року у стані алкогольного сп'яніння він вчинив бійку з одним із офіцерів на кораблі і був висаджений 15 червня на острові Святого Ельма. Там він сів на поїзд і приїхав до Хенкоку, штат Мічиган, де деякий час жив у 28-річної медсестри Джуді, з якою познайомився у шпиталі Святого Йосипа. 27 червня вона дала йому $80 на перший час, після чого він повернувся до будинку сестри в Чикаго.
30 червня його знову спробував влаштувати на роботу Генрі. У п'ятницю, 8 липня, Річард Спек завдяки своєму посвідченню моряка влаштувався на роботу і став очікувати призначення на судно. Він майже весь день стирчав у барі, а потім повернувся до сестри на квартиру. У понеділок, 11 липня, чоловік сестри, втомлений від постійного пияцтва і перебування Річарда Спека в його сім'ї, вигнав Річарда з дому, і тому довелося ночувати в нічліжці для бездомних у районі Східного парку в Сан-Дібрінг, Чикаго. У вівторок, 12 липня 1966 року, він нарешті отримав призначення на танкер на озері Сінклер у штаті Індіана. Через 30 хвилин він автомобілем прибув на місце. Проте виявилося, що його місце на танкері вже зайняте, і Спек знову залишився без роботи. Він повернувся до Чикаго, але в нього не вистачало грошей на нічліжку і довелося ночувати в недобудованому будинку. Майже весь день він провів у місцевому барі. При цьому він погрожував ножем 53-річній Еллі Мей Хупер, яку він силою змусив привезти його до себе додому, а потім зв'язав і зґвалтував. Ідучи, він викрав з її кімнати револьвер 22-го калібру та $25 і повернувся назад у бар для продовження пиття. Близько 22:20 він залишив бар у стані сильного сп'яніння, одягнений в усе чорне, озброєний двома ножами і револьвером, і попрямував у бік чиказького жіночого медсестринського гуртожитку. О 23:00 13 липня 1966 року 24-річний Річард Спек увірвався до гуртожитку і, погрожуючи ножем та револьвером, зв'язав 9 медсестер. Після цього протягом кількох годин він став виводити дівчат по одній до інших кімнат, де ґвалтував та вбивав їх. З останньою жертвою Глорією Деві він практикував некрофілію, спочатку вбивши, а потім зґвалтувавши її. Єдина медсестра, що вижила, Кора Амурао, закотилася під ліжко, чим врятувала своє життя. Вона залишилася під ліжком до 6 ранку, поки Спек, приховавши деякі цінні речі та гроші, не пішов. Після чого вона вибралася з гуртожитку через вікно у своїй кімнаті та почала кричати: «Вони всі мертві, усі мої друзі вбиті». Відразу після прибуття поліції на місце Кору Аморао було вивезено до лікарні у стані сильного шоку та з кількома ножовими пораненнями. Оперативну групу з розшуку злочинця очолив лейтенант управління поліції Чикаго Еміль Гізе. Він порівняв залишені на місці злочину відбитки пальців з даними ФБР досьє і отримав збіг.
Поліція вийшла на слід підозрюваного. Спек, який п'є неподалік місця злочину, був помічений бродягою Клодом Лунсфордом. У цей час поліція склала за його описом фоторобот Річарда Спека та розіслала його до всіх газет. 16 липня 1966 року близько 20:30 Лунсфорд зателефонував у поліцію і сказав, що підозрюваний помічений, проте поліція не звернула жодної уваги на дзвінок. У номері готелю Спек у ніч на 17 липня спробував накласти на себе руки, розкривши собі вени. Проте він був доставлений до лікарні о 12:30 ночі. У лікарні Спека впізнав 25-річний лікар Лерой Сміт, який незадовго до цього читав замітку про злочин Спека в газеті. Поліція заарештувала Річарда Спека, при цьому не маючи сумнівів, що саме він скоїв масове вбивство. Для того, щоб з'ясувати, чи був осудним Спек при скоєнні злочину, було створено спеціальну комісію з трьох лікарів. Проте цього не було достатньо, і до них приєдналися ще кілька. І в результаті загальна комісія склалася з 5 психіатрів та одного хірурга. Поки вони розбирали психіку Спека, той у цей час проходив курс психотерапії двічі на тиждень у в'язниці округу Кук у тюремного психіатра доктора Марвіна Зіпрона. У своєму звіті про стан Річарда Спека той писав, що злочинець відчуває провину і каяття у своїх діях, а також страждає на клінічну депресію. Поряд із сильною ненавистю до жінок у нього присутня така ж сильна любов до матері та сестри. Також у Спека внаслідок раннього початку вживання алкоголю були деякі органічні ураження головного мозку, які відбилися на психіці Річарда. У результаті психологічна експертиза, що тривала з 29 липня 1966 року по 13 лютого 1967 року, завершилася, і в своїй доповіді комісія визнала його цілком осудним на момент скоєння злочину. Сам доктор Зіпрон був усунений від надання свідчень на суді через те, що писав книгу про Спека з метою отримання фінансової вигоди. За це він також був звільнений з роботи. Однак книга була опублікована влітку 1967 року за згодою Спека. Суд розпочався 3 квітня 1967 року. 25-річного Річарда Франкліна Спека звинуватили у 8 умисних вбивствах, зґвалтуваннях, замаху на вбивство, що спричинило тілесні ушкодження, пограбування та незаконне носіння зброї.
Суд також не врахував злочини, скоєні Спеком у березні та квітні 1966 року. На суді Спек заявив, що скоїв усі свої злочини під впливом наркотиків та алкоголю та не відповідав за свої дії. Також він заявив, що не збирався вбивати дівчат у гуртожитку, а спочатку лише хотів пограбувати їх. Єдина жертва, що вижила, впізнала Річарда Спека на суді. Лейтенант Еміль Гізе виступив із заявою про збіг відбитків пальців Спека з відбитками пальців, знайденими на місці злочину 15 квітня 1967 року. Після 50-хвилинної наради суд визнав Річарда Франкліна Спека осудним і винним за всіма пунктами звинувачення і засудив до страти на електричному стільці. Спек подав апеляцію, проте 5 червня 1967 року вирок був залишений без змін. Спек відразу подав останню можливу апеляцію до Верховного суду штату Іллінойс, який 22 листопада 1968 року також засудив Річарда Спека до страти на електричному стільці. 28 червня 1971 року Федеральний суд США ухвалив рішення направити справу Річарда Спека на перегляд. Причиною цього стало звинувачення з боку штату Джорджія про неконституційність страти у США. 29 червня 1972 року Верховний суд штату Іллінойс почав перегляд справи Річарда Спека. 21 листопада 1972 року у місті Пеорія суддя Річард Фіцджеральд повторно засудив 30-річного Річарда Франкліна Спека до 8 довічних термінів по 150 років або 1200 років в'язниці з правом на умовно-дострокове звільнення через 10 років з моменту смерті. Починаючи з 15 вересня 1976 року, Річард Спек 7 разів подавав прохання про помилування та умовно-дострокове звільнення. У 1976 році, 77-му, 78-му, 81-му, 84-му, 87-му та 1990-х роках. Після заміни смертної кари довічним ув'язненням Річарда Спека було переведено з камери смертників у загальну зону в'язниці першого рівня у місті Хрест-Хілл, Іллінойс. У в'язниці він тримав двох голубів, які прилітали до нього і яких він годував. У в'язниці трохи спілкувався з іншими ув'язненими та прославив себе більше як одинак. Він ніколи не був зразковим ув'язненим. Кілька разів його ловили за вживання та розповсюдження наркотиків, а також за самогоноваріння.
Однак він ніколи не боявся дисциплінарних стягнень і завжди говорив: «Ви не можете зробити мені гірше, я і так засуджений до 1200 років в'язниці». Також у в'язниці він зберігав колекцію марок та аудіокасет. Після 10 років начальник в'язниці дозволив йому зберігати в камері радіо. Спек також виявляв активність на тюремних роботах. Найчастіше його посилали фарбувати стіни або вичищати від сміття склади. Також йому дозволялося читати газети. Так, у 1978 році, після того, як його відвідав журналіст Боб Грін, пізніше сам Спек читав колонку свого інтерв'ю у Чикаго Трибун. Це було перше інтерв'ю, де Річард Спек публічно зізнався у вбивстві, а також заявив, що планує отримати умовно дострокове визволення до 2000 року. Він заявив, що після звільнення планує зайнятися бізнесом та відкрити свій власний магазин. Коли Грін запитав, чи не намагався Спек порівнювати себе з іншими знаменитими злочинцями, Річард заявив: «Я не такий, як вони, я одноосібний». У в'язниці у Спека з'явилася гінекомастія – це збільшення грудей через гормональні зміни, стрес і наслідки алкоголізму. Також він казав, що кається у своєму злочині, і сказав, що якби він міг повернути той день, то він просто пограбував би їх і нікого не вбивав і не ґвалтував. Коли один із ув'язнених запитав його, чому той убив студенток, Спек жартома відповів: «Це був просто не їхній день». Також у 1988 році з'явилися чутки про те, що Спек надавав оральні послуги іншим ув'язненим за дозу кокаїну або героїну. Річард Франклін Спек помер о 6:05 ранку 5 грудня 1991 року у тюремній лікарні Silver Cross Hospital, куди був доставлений зі скаргами на біль у грудях від серцевого нападу за день до свого 50-річчя. Сестри і брати Річарда Спека відмовилися від його тіла, тому що боялися осквернення його могили. У результаті його тіло було кремоване в присутності тюремного священника, начальника в'язниці та кількох охоронців. І порох був розвіяний у невідомому місці. За описом тюремного священника, вони лише прочитали кілька молитв, а потім розвіяли порох Спека. Історія Річарда Спека – це один із тих випадків, коли зло приходить не з темних підворіть, а просто вривається у звичайний дім, у ніч, яка мала бути спокійною. У ту злощасну ніч життя 8 молодих жінок було зламане не через їхню помилку, а через випадковість, через те, що вони опинилися на шляху людини, яка не знала ні жалю, ні меж.
Спек не був генієм злочину чи хитрим маніпулятором, він був порожнечею, у якій кипів гнів, алкоголь і ненависть. Його ім'я стало символом того, як одна людина може перетворити звичайний гуртожиток на місце невимовного жаху. І, можливо, найбільше лякає те, що майже нічого не віщувало такого вибуху насильства. Ніякої логіки, ніякого виправдання, лише сліпа жорстокість. Після Спека залишилася тиша, яка досі лягає на плечі всіх, хто знає цю історію. Тиша, сповнена думки про те, як крихкі людські життя перед обличчям того, хто не бачить у людях цінності. І коли ми згадуємо цю справу, ми згадуємо не його, а жінок, чиї мрії й майбутнє були знищені за одну ніч. Їхній голос загубився у темряві, але пам'ять про них – це те, що не дозволяє стерти цю історію, бо вона нагадує: справжнє зло не завжди має мотивацію, інколи воно просто приходить і забирає все. Підпишіться на канал, напишіть, що ви думаєте про цю історію, і натисніть на дзвоник, щоб залишитися зі мною у світі моторошних і правдивих історій. Дякую, що були зі мною.